Також у мене ще є одна капуста від компанії Innova Seeds. Це у нас I N X п'ятсот двадцять чотири. На жаль, яка вона по сроках, я не знаю. Це вона в мене якби буде на тестуванні, вперше її посадив. У мене всього-навсього дві капустинки п'ятсот двадцять чотири. Оце ось одна така, теж доволі непогана. Вона була маленька, відставша трішки, але бачите, згодом набрала в масі, розвинулась непогано. І є в мене ось вона друга. Ця значно більша, вже ось які листочки крупні, теж красива капуста. Теж буду за нею наблюдати, подивимось, що воно за капуста. Коли вона зав'яже головки, які там в неї будуть сроки. Ну, які будуть в неї смакові якості. Будемо все це фіксувати. Подивимось, що вона за капуста. I N X п'ятсот двадцять чотири Innova Seeds.